Ну от, сьогодні черга Анатолія Івановича годувати курчат. Так я ж з ним ув'язалася, бо треба новеньку кобилку об'їздить було. Так що у нас поповнення в нашому велопарку. Придбали ось такий Ардіс. Гарний, блищить іще. Сам котиться геть. Ану, Анатолію Івановичу, розкажіть, що ви знаєте про цей новий велосипед?
Підходь ближче. Ну що, придбали велосипед, електровелосипед українського производства Ardis. Вот, переднє колесо, мотор, мотор стоїть на передньому колесі. Вот, триста п'ятдесят ватт.
Угу.
Вот,
Так що він такий більш моцний, чим.
тридцять шість вольт.
Ага.
Тягне він хорошо. Проти другого велосипеда він легший і мощніший.
Ну, це такий жіночий варіант.
Да, жіночий варіант, він біжить хорошо, дуже хорошо.
Червоненький. Це на мій, через десять років на мій день народження знову подарунок. <laughs>
Ото таке. Так що хороший акумулятор стоїть на дванадцять з половиною ампер часа.
Ага, на скільки кілометрів хватає?
Ну, десь до п'ятдесяти кілометрів проїзду хватить.
Ага, а педалями можна крутити?
Без, без зарядки. Педалями можна, вдруг чого, то педалями можна крутити.
А тормоза які?
Тормоза, є передній тормоз і задній втулка обикновенна стоїть втулка, педалями тормозить.
Угу. Ага.
Вот, дуже хороший велосипед, жінки понравився. Вот, так що,
Саме головне, що легкий, легший набагато, чим той.
да.
А тобі ж уже тепер той мій велосипед піде по наслідству.
<laughs>
<laughs> Тепер ми з тобою гей-гей, команда.
Покажи тепер цей. Іди сюди.
Я вже про нього знімала. Команда тепер у нас удвох на електровеликах.
Да?
Ну, так управилися.
Ще купим, купим ще зеркало заднього вида, щоб жінка не терялася на дорозі.
Ага. Ага.
Вот. І тоді буде все хорошо.
Буде повністю комплектований.
Одно тільки діло, що тут світу нема. Не предусмотрено фари.
А, фари нема. Угу.
Ну це не біда, це не страшне. Ноч, ночами ми не їздимо, так що исключительно.
Угу.
Все исключительно.
Понятно. Зрозуміло. Ну, курей погодували, синичкам, синичок погодували ось. Синичкам насипали зерничка, що в полі назбирали, те синичкам вигодуємо. Торби он наготовані, так що щас коней запрягаємо і вперед, поки дощу нема. Збираємося.